АресTV перші про головне. Поїхали. Хор Гомін через Міндіча не буде виступати в дев'яносто п'ятому кварталі. Ось як треба опускати корупціонерів і всю їхню гальорку. Яценко молодець. Цікава ситуація. З'ясувалося, що інститут репутації все ж працює в Україні. Не на сто процентів, але працює, пише Борислав Береза. Стало відомо, що хор Гомін не буде брати участь у концерті кварталу дев'яносто п'ять через Міндічгейт. Ви мене, звісно, вибачте, но хочете скажу, чому так, пише політолог Танас Дмитро. Далі мовою оригіналу. А тому, що грошей на оплату їх присутності більше немає. Вибачте, я в маркетингу вже тридцять років і точно знаю, що летить якась брехня. Виключно тому Тенді Фемілі в перший же день сказало, що проект закрився, грошей нема, sorry. Далі шоу не буде. Міндіч все сплачував, все, за крадені гроші. І всі брали. Колишній віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко п'ятнадцятого листопада у Threads обурився запланованою участю деяких українських артистів у концерті «Єдиний квартал» після того, як один із співвласників кварталу дев'яносто п'ять Тимур Міндіч викрили у реалізації корупційних схем. Розенко поширив афішу концерту, в якій анонсував участь Наді Дорофєєвій, Монатік, Дерево, Позитив, Ірини Білик, Кола, а також гуртів Казка, Антитіла і хору Гомін. Ви реально будете брати участь у цьому дійстві? Звернувся до них Розенко. Після того, як всі побачили, на які корупційні кошти існує ця компашка імені Міндіча, ви не поза політикою, ви берете від них гонорари, які в крові і сльозах українців. Не ганьбіться. У коментарях користувачі обурилися цією ситуацією, а хор Гомін майже одразу відреагував на допис Розенка. Вітаємо, друзі! Хор Гомін не братиме участь у концерті «Квартал дев'яносто п'ять», зазначив популярний львівський колектив. «Квартал дев'яносто п'ять» вимушено відреагував на допис і реакцію суспільства. І якщо стисло, то вони не лише прибрали прізвища запрошених артистів з афіші, бо не хочуть наражати їх на зайвий інформаційний тиск, а ще пишуть, що не дозволимо втягувати себе в політичні ігри або маніпуляції. Ми не маємо дотичності до жодних бізнесів наших акціонерів чи політичних процесів. І про останнє хочеться поговорити окремо, пише Борислав Береза. «Квартал дев'яносто п'ять» дуже талановитий колектив, який вміє прораховувати реакцію натовпу на кожен цех і скетч та досягнути потрібного результату, потрібного тому, хто його замовляє. Вся їх творчість побудована на політичних іграх і маніпуляціях, а створення на цьому потрібного образу Володимиру Зеленському, їх вічного лідера та бізнес-партнера Тимура Міндіча. Допомога шоумену стати президентом, який у підсумку готував країну до травневих шашликів, а не до оборони, і дав своїм друзям та бізнес-партнерам займатися корупцією. До речі, мова ж не про одного Міндіча. Цікаво, чи пам'ятають в «Квартал дев'яносто п'ять», скільки членів їх колективу стали нардепами та прийшли у владу. Можу нагадати, список немалий, а результат який? Отож. І ще трохи про політичні процеси і маніпуляції. Колектив, який побудував свою творчість саме на цьому, сьогодні намагається бути святіше Папи Римського. Нагадати, як булили Парубія за його вади мови чи пісню «Горіла хата палала». А є ще багато чого. Це так, дрібниці. Ну і окремо розважає історія про не маємо дотичності до жодних бізнесів наших акціонерів. Так ви і є бізнес ваших акціонерів Зеленського, Міндіча та Шефіра. До речі, ще один такий бізнес припинив роботу, бо немає більше бабла від Міндіча. Мова про Tandem Family. Міндіч втік, бабло не дає, і що сталося? А бабло він давав з вкраденого на Енергоатомі та на інших проектах. І це був не альтруїзм, а бізнес. Міндіч так формував сітку з правильних людей, які впливають на молодь і різні сфери та запускають правильні месенджі. І це теж, але думаю, що поки цього досить, щоб квартал дев'яносто п'ять та іншим не розповідати нам казки про свою політичну цнотливість. Впевнений, що на найближчому шоу будуть сценки та жарти про акціонерів квартал дев'яносто п'ять, бо ж треба кварталу хоч якось відреагувати. Так, але від них жартів буде не дуже смішно тим, хто буде сидіти без світла, води, тепла, через те, що акціонер кварталу та його ОЗУ забили свій статевий орган на побудову захисних споруд енергооб'єктів і цим полегшили рашистам завдання знищити енергогенерацію України. І сталося це також через корупцію друга та бізнес-партнера президента України та по квартал дев'яносто п'ять та нового олігарха Тимура Міндіча. Так, а що там дотичності до жодних бізнесів наших акціонерів чи політичних процесів? Тому кожен актор, який приймає участь у шоу «Бізнес Міндіча», демонструє своє ставлення до цього. І останнє, Міндічгейт лише розпочався, далі буде значно більше. Попереду фортифікації, дрони і нафтогаз. Тому не варто сподіватися, що за тиждень всі все забудуть, так як раніше вже не буде, і сховатися за красивими словами не вийде, а це ще холода не прийшли. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політиків, політологів, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.